Без світла та зв'язку після вчорашньої стихії залишилося більше 10 вулиць міста. Сильний вітер пообривав дроти та знеструмив 16 електропідстанцій. Найбільше збитків негода завдала поблизу консервного заводу. Там впало дерево та електричний стовп. Працівники міського РЕМу обіцяють відновити енергопостачання у найближчий час. Детальніше Юлія Струк.
Електричний стовп упав на вулиці Млинській. Десятки метрів дроту опинилися в болоті, через що і сталося замикання. З домівок люди повибігали одразу. Іскри та дим викликали паніку. На щастя, кажуть мешканці вулиці, обійшлося без трагедії. Десятки сімей залишилися лише без світла та телефонного зв'язку.
Дроти обірвало, від телефону сюди до нас обірвало, сюди усі електричні слуп там зламало. Ну, то що ми будемо робити тепер?
Ми машиною їхали, якраз це вже ситуація була, то вже така, розумієте. Але дроти ще були підключені, так що електрика ще була.
За кілька метрів від місця події обвалилося і велике гілля липи. Частина старого дерева перекрила дорогу, проїзд до сусідніх вулиць. Люди обурені. Подібна ситуація у них стається вдруге.
Падав ясень там, отам далі був, і падав на хату. Побив страшне все. І ми зразу написали заяву, написали, щоб цю липу, бо вона теж полетить на хату.
Ми до цього часу вже кілька рік писали заяву обидвоє, сусід Тарас і я підписалася, він поніс у міську раду, у міській раді прийшла якась пані і подивилася і сказала, що це дерево ще може стояти.
При стихії в міському ремі працює лише одна екстрена бригада, а це двоє чоловік. На виклик мешканців Млинської реагували одразу. Щоправда, світло не відновили. Зібрали дроти та відключили станцію.
Від диспетчера, від керівництва, що скажуть, то далі буду робити. Є багато обривів, що в нас. І чекаємо далі вказівок. Поки що змотуємо це все.
В Коломиї стихія завдала збитків більше 10 вулицям. Всі вони залишилися без світла. Зараз ведуться роботи по відновленню електропостачання. Аби не сталося додаткового замикання, спеціалісти відключили високовольтну станцію поблизу консервного заводу. Разом з нею відключено ще 16 підстанцій.